На що ви готові, щоб побачити світанок сонця в серпанку та оточенні гір? Ми були готові майже на все. двісті кілометрів миттєво пролетіли, і ми опинилися в райському місці. Знайомтеся, нас побільшало. Головний герой сьогодні – Матвійка, позивний Кусь. А біля нього Макс, Марія та я. Намагатимуся розповісти про те місце, де ми відпочивали. Урочище Женець. Це між Микуличиним та Татаровим. З цього місця починається безліч туристичних маршрутів до полонин, водоспадів і оточене все горами Хом'як, Синяк і Свинянка. Єдине місце, де ми змогли зупинитися на початку цього урочища – готель «Дикий Мед». Сам готель розташований на кількох ярусах через гірський ландшафт, і територія була витягнута в довжину майже на триста метрів. Мікроклімат і погоду нам створювала річка Женець, яка розпочиналася на півночі гори Явір Ґорґани і є притокою річки Прут. Навіть з'їхавши з основної траси, що йшла понад річкою Прут, одразу відчувалося падіння температури на кілька градусів, а тиша лісу та шум гірської річки створювали неймовірне розслаблення та відпочинок від суєти. Якщо ви думаєте, що після довгої дороги ми побігли відпочивати, то ви глибоко помиляєтесь. Ми пішли переодягатися в дорогу до водоспадів. Я ще намагався вивчати карту і качати на телефон програми з маршрутами, щоб розуміти, куди нам йти. Але дорога була тільки одна, із невеличкими бічними стежками в гори. У всіх було своє екіпірування. Кусь узяв із собою кенгурушку, щоб йому було зручніше їхати на нас. А ми взяли трекінгове взуття, термобілизну та ветровки. Маршрут був дуже простий, тому що до самого водоспаду був асфальт або дрібний камінь, яким було дуже легко йти, і ухил був невеликий. З висоти було видно, що дорога не зовсім пряма, а звивається змійкою. Зате з обох боків було на що подивитися. Біля річки люди будували пірамідки з каміння, і вони, як солдатики, цілими арміями стояли на варті. Дерева, що впали, поросли мохом, і красиві рослини додавали колориту. І такою дорогою чотири кілометри пролетіли непомітно, а ще нам треба було поспішати, бо сонце вже починало ховати свої промені за гори, і не вся дорога освітлювалася.
Хоч ми й поспішали, але затримувалися, щоб фотографувати природу і знімати відео. Тільки на ближні стежки, водопади та містки за кілометри від цього місця можна було витратити кілька днів. Але найголовніше було на свіжому повітрі посидіти і попити карпатського чаю, відволіктися від усього і просто поговорити про все, і посміятися.
Зараз помиваємося кипятком. Матвій, алло, привіт!
Але ми даремно не втратили часу, а сиділи і обмірковували, як проходитиме завтрашній день. Найскладніше було вигадати, як Кусь поїде на квадроциклі, сам чи з мамою. Сонце вже обпалювало променями край гори, і ми встигли дійти до найголовнішого – до водоспаду Женецький Гук. Вода падає з висоти п'ятнадцяти-двадцяти метрів, і шум тут стоїть дуже добрий. Ми ж не стали стояти, відкривши рот, а одразу кинулися приймати ванни. Макс виліз на шматок скелі, а я з Матвійкою стояв під дощем із бризок. Малюк був дуже здивований від того, що відбувається, а Макс вирішив зістрибнути вниз і злегка підсковзнувся. Мокрі та щасливі ми пішли вивчати околиці водоспаду. Але в нашу подорож уже втрутився Матвійкін голос.
Идем, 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 все.
Він, напевно, замерз і був дуже голодний, і ми пішли додому. Сонце все дужче натякало, що не завадило би нам зайти підкріпитися, і ми прискорили кроки. При польотах на коптері здавалося, що нас має поглинути темрява, тому що контури гір ставали чорними, але насправді було досить світло, і ми йшли до колиби нашого готелю. Коли береш до рук меню після такої прогулянки, здається, що можна з'їсти все, що у списку. Але після грибної юшки та дерунів з білими грибами почало хилити в сон. Ця маленька пригода підходила до свого логічного завершення, щоб через десяток годин ми змогли зустріти світанок і насолоджуватися новими випробуваннями. Ранок зустрів нас чудовою погодою, і я прокинувся набагато раніше, ніж ми планували виїжджати, щоб зустріти світанок. Поки сонце не торкнулося гір, не було практично жодної хмаринки, а потім з'явилися великі парові хмари, які швидко випаровувалися, і це видовище тривало не більше, ніж півгодини. А після цього ми вже наввипередки з поїздом мчали назустріч новим пригодам. Всю дорогу до Ворохти каньйоном була річка Прут, і паралельно йшла залізниця. Ми з донькою домовилися, як ми мандруватимемо, бо я дуже давно пообіцяв їй поїздку на квадроциклах. І ось ми вже біля віадука обігнали поїзд і під'їхали до хлопців, які пообіцяли зробити нам екстрим-тур, але на великому джипі. І найбільше це сподобалося маленькому Кусю. Далі ви дізнаєтеся чому.
Можна було загадувати бажання, бо я й сам жодного разу не їздив у такі тури на таких машинах із величезними колесами. Нісан років епохи динозаврів з невбивним бензиновим двигуном і купою наворотів для підвищеної прохідності віз нас назустріч до пригод. Ми поїхали в найкрасивіші місця, повернувши ліворуч за верховим болотом Рудяк через Малий Чертіж у бік гори Соколюків. Після повороту з асфальту почалася звичайна ґрунтова дорога до того місця, поки ми не переїхали річку Прут. Далі почалося. Ми тряслися та підстрибували. Фактично, дорога була, але вона була з коліями глибиною з наше колесо, та машина періодично їхала боком. Я в цей момент навіть згадав свого міцика з вивішеними колесами біля Розанівки. Але тут було все інакше. Фіналом цього підйому був Малий Чертіж. Тут ми вже трохи видихнули і пішли з родиною фотографуватися. Макс знімав Марію з Матвієм, а я підтягував пташку, щоб зняти всіх нас на тлі цих гір. Наступний етап нашої поїздки був на північ від гори Соколюків, і там було організовано привал для туристів. Тепер ми вирішили вперед посадити Марію, оскільки це була найвеселіша частина нашої поїздки.
Дивіться, який білий гриб там.
А я не бачу.
Ого!
Йдіть, можете зірвати.
Іди, Марія. Дати ножик?
З коптера зовсім не зрозуміло було, де і як ми їдемо. Але ми їхали такою дорогою, що наш Нісан гарчав і ледве просувався, а водій Слава розповів, які тут справи з проїздом.
Ти, напевне, рюкзаку сушити. Вже, певно, так розкатали, що там така яма, що капець.
Зробили об'їзд.
Ну.
Вже навіть цей патрол не проходить.
Ого.
Сюди на цей маршрут тільки ми їздимо. Сюди до, до першої зупинки, що всі можуть в суху погоду поїхати.
Угу.
А сюди далі тільки ця одна машина їздить.
Та ладно.
О, тут яма.
Тут портальні мости стоять, проходить всюди. Ті, не мо... Ті остальні не можуть пройти. Замало кліренсу.
Ми подолали всі труднощі та виїхали на рівну дорогу і продовжили збирати по дорозі гриби. А Слава підказав нам, що привал уже майже за поворотом.
А, Слава, мы где едем?
М?
Мы чуть не по маршруту <laughs> едем или?
Там в повороті гриб, бачите?
Не.
Ще білий. Пройдіть туди під корінням.
А.
Так, вище.
Йдемо.
А ну, Сергій Олексійович, іди, бо я...
Я йду відірву, Марія.
Бачите?
А во, от во? Що, подожди, бо я тут.
Вже послизнешся, тут болото, глиб.
Та во, гриб!
А,
Где?
Вот!
А,
він так злився, що що?
давай я руку подержу.
А що це?
Не знаю.
Шість невеликих будиночків притулилися у величезному лісі, і в цьому цікавому місці ми мали зробити свій привал і перекусити.
Що тут хтось навіть живе?
Крайня хата на селі, лісна кафешка, чай продається Карпати.
Навколо співали птахи та яскраво світило сонце. Нас дуже добре зустріли. Був домашній сир, мед і, звичайно ж, найсмачніший чай.
Тато. Тато.
Було настільки добре та спокійно, що нікуди не хотілося їхати, але треба було їхати далі. Ми ледве вмовили Макса з Матвійкою встати з гойдалки і збиратися в дорогу. Цього разу вперед сів Максим. А Слава зробив нам сюрприз і повіз не найкоротшою дорогою, що йшла від цих будиночків вниз, а повіз туди, де мали розчистити від бурелому.
Спасибо этому дому.
А чому поїздка найбільше сподобалася Матвійці? Тому що він спокійно спав, коли машина продиралася через ями та повалені дерева. А я спробував зняти з коптера ту дорогу, якою ми поїхали замість легкої дороги. Важко, звичайно, зрозуміти, але по тонкій смужці серед лісу можна. Це була друга за складністю ділянка дороги. Найвеселіше досталося Марії. А ми під'їжджали до останньої нашої зупинки, щоб побачити гарні краєвиди, але вже на Ворохту. Це вже був початок спуску з гори, і все було видно як на долоні.
Я туди в тіньочок стану, щоб малому, щоб малий не жарився, у нас тут зупиночка.
Ох ты, елки, какой вид.
А от той міст, що ви хотіли бачити.
Це
Как краєвид на Ворохту
Ай-яй-яй.
Там еще есть эти домики такие, что
Я не міг не підняти пташку і не зняти найкрасивіший віадук, хоча дуже низько літати я не став. Подорож цього дня теж підходила до логічного завершення, і треба було розраховувати сили, щоб спланувати наступний день.
А ничего, я тоже чуть подоветрился. А что, кого, у кого какие ощущения после поездки?
Блин, а гриба нет.
Гриба есть, она тут лежит, лежала.
Спокій.
Ну, в багажник достанем.
Ми зрозуміли, що трохи втомилися за ці дні, і Макс вирішив влаштувати нам відпочинок у лазні. Відпочивши і відіспавшись, ми пішли на сніданок. Хоча я встав, як завжди, дуже рано і знову зустрів промінчики сонця. Цього разу ми поїхали в Буковель і влаштували собі справнісінький відпочинок від усіх активних відпочинків. Напевно, під нас переписали прогноз погоди на ці дні, і нас знову супроводжувало яскраве сонце.
Це зараз я вернеться сніжок. Матвейка, опа. Опа. Давай, стартуй. Не надо тыкать мои часы. О, боже, натыкал щось. Все, стартуй до батька.
Ми перепробували всі лазні, попарили скрізь ноги, а я здебільшого ховався в тумані римської лазні або розминав м'язи під струменями води у невеликих чашах. Потім пішли грітися в дитячому басейні, і я ненароком упустив Матвійку, і він набрав трохи води, але все обійшлося. А потім Марія з Максом пішли замовляти піцу, і ми з малюком сиділи на лежаках і танцювали на вулиці під дискотечну музику.
Секунд тридцать-сорок.
Це був найлінівіший відпочинок, хоча він дав багато сил нам на наступний день. А наступний день мав бути набагато складніший, ніж подорож на водоспад та поїздка на джипі. Ми планували круте сходження у гори. Ми прокинулися дуже рано. На цей раз ми розуміли, що потрібно буде економити сили і що якийсь кілометр можемо під'їхати машиною.
Так, что, где мы идем?
Марія, комнату.
Гору.
И с кем мы идем? Ну, гора Хомяк.
Наше турне починається.
Мы идем с хомяком на
Да, сейчас хомяку покажем ему его берлогу.
Я став прямо в болото.
Нормально.
За кілька днів до цього я намагався злітати на розвідку і побачити хоча б полонину хом'яків, але коптер не витягнув понад п'ятсот метрів і вперся у верхівки дерев, так і не долетівши туди. Тому довелося йти тими маршрутами, що були намальовані червоними лініями в програмі. Це зараз я розібрався і почав розуміти, що позначають ці кольори.
То так, тропиночка улучшилась.
Птичка. Смотри, какая красивая. Смотри.
Сфоткай.
Зверху дуже легко спостерігати, як проходить траса, і чітко видно кілька стежок, які йдуть з гори до полонини.
Смена. Пара смена.
І якщо придивитися, то навіть видно, як йдуть стежки у бік Буковеля та у бік урочища Женець. Але все питання в тому, які ці стежки. А я ж вирішив випробувати себе на міцність. І крім рюкзака з обладнанням, водою та аптечкою, я ніс на гору маленького Куся.
Хлопці кажуть, що це тільки початок траси.
Може, може я зараз його беру?
Ні. Трохи стає легше йти. Що там, Масяхин, як самочувствие? <laughs> Это мы где-то половину пути прошли. Фух. Мокрый кошмар. Сейчас попить надо будет. Называется, рано радовался. Тут. Я мне послышалась жопа, а не жаба. Телефон мне подсказывает, как выровнять горизонт. Вот так вот сейчас по линии горизонта. Это вот с таким углом дочь сейчас ползет в гору.
Я трохи проведу камерою коптера від полонини до того місця, звідки ми почали підніматися. Щоб ви розуміли наш маршрут, і вийти нам потрібно було до цієї пентаграми.
Вон уже полянка светится. Вообще капелька осталась. Где-то там дочуня шкребется.
І ми пройшли це, як я думав, найважче.
Фух.
І ми вибралися на полонину. І тільки Маша була перемотана в колінах еластичними бінтами.
Да, это самое крутое было. Да.
До хом'яка біля семисот метрів, двісті п'ятдесят триста вверх.
Ми влаштували собі маленький привал. Треба було поїсти і нагодувати малюка. У вільні хвилини я зміг спокійно пролетіти над горою і приблизно почати розуміти, як туди краще підніматися. У мене виник сумнів щодо підйому туди з Матвієм, тому що в камері коптера я побачив багато скельної породи. І я пам'ятав, як це ковзати на сланці в зоні обвалення. Порадившись із сім'єю, я відпросився у них йти один, а їх побути на полонині з малюком.
Помашите мне ручкой! Это не трасса до этого была, это полная жопа. Красиво, но тяжело. Только что по кустам пришлось ползти.
Варто мені відволіктися на зйомку від карти з маршрутом, і я вже продирався через кущі і провалювався по коліна в мох. Тільки за п'ятдесят метрів я зрозумів, що йду не туди.
Я чуть блуканул в хаще, выбрался. Сейчас вон стежка наверх. Осталось сто двадцать метров. Но тут, блин, просто кайф. Выпил водички, сейчас вверх. Маленький перерыв. Кайф. Просто кайф.
Осталось вообще чуть-чуть. Вон. Финиш вообще в метрах каких-то считанных. Фу, я уже замахался тут петлять. Фу. Капец. Неужели? Неужели это финиш?
Уявіть мої емоції. Та в мене вже були такі походи в австрійських Альпах. І дорога була теж складна, були спуски та підйоми, зону обвалення. Але чомусь тут це все було інакше. Мене розпирало від емоцій, і просто хотілося кричати, що я це зробив, і я розумію, що це теж для мене хвороба – ходити в гори, і я робитиму це знову і знову.
Что вниз дорожка будет чуть полегче. В общем, мне туда. Я пошел назад. Я трохи не тою тропою пішов, але тут набагато легше йти.
Я прощався з горою Хом'як, але вже почав заглядатися на сусідню гору Синяк і розуміти, що буде в наступну поїздку.
Все, вийшов на стежку до полонини. Найважче я вже пройшов. Це вже таке легеньке пішло. Тут можна і вже бігти до мого маленького Куся, до моєї родини, побачити їх.
А моя сім'я теж не сумувала весь цей час. Вони добре пообідали і чекали мене за столиком.
Дивись, дивись, вони так високо в гори дивись.
Ця подорож добігала кінця. Потрібно було спуститися з полонини, і ми вибрали шлях у бік Буковелю, оскільки він був найлегшим маршрутом і намальований у програмі зеленою лінією. Далі нас підхопив рейсовий автобус і довіз нас до нашого урочища.
Как тут вообще легко идется. Никаких напрягов. Идешь, как будто бы, как будто бы идешь там. Ну ничего. А чё папа попутал?
Говоришь, ровно будет.
Идем, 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 идем. Ай-яй-яй. Победа.
За день ми пройшли трохи більше тринадцяти кілометрів. Матвійка всю дорогу тримався молодцем. І я хочу, щоб він запам'ятав цю подорож. Друзі, дякую, що ви подивилися цей фільм. Я обіцяю, що ми повернемося, і ви побачите наші пригоди та нашого маленького Куся. Мирного неба всім над головою та спокою.